Ой, та це я намостила, бо цей. Ой, так що сьогодні в спині розболіло страшне. Ой, ну ти бачиш. Ой, не знаю, Маруся, я цими дієтами недовольна страшне. О, я ж і сама це сидю на дієті вже почти 2 місяці. О, ну і що це? Он де? Який кендюх наїла, аж ходором ходить. Ну, що це таке? Не знаю. Мені кажеться, що я наоборот ще дужче поправилась на дієті, чим без дієти. А це ж мені ця, о, Наташка посовітувала. Це щось за невимодня дієта така, що можна їсти тільки овощі і фрукти, Маруся, і щоб тільки вони були зелені на цвіт. Ти чула коли-небудь таке чи ні? Бо я це перший раз в жизні почула. Якщо десь хоч трохи там є червоненько, то вже всьо, нельзя. О, ні помидорчика, ні редищини, нічого. Я це і сьогодні робила салат на обід. О, то собі порізала огірок. О, а своїм отдельно покришила огірочок, помидорчик. Ой, та так мені, Маруся, того помидорчика покортіло, що аби ти тільки знала. Аж слинка покотилась. Ой, ну думаю, нє, зараза. О, раз дієта, значить дієта, не буду. О, та взяла ото ще собі перчину зрізала, тоже зелену. Ну, це такий обід, Маруся, да, сам салат. Ну, ще взяла ото трошки ковбаски порізала та піджарила, щоб воно, ну, хоч трошки ж тремкіше було. Ну, а тоді подивилась на ту миску, ну, а воно ж зовсім нічого їсти, понімаєш? Так я поставила ще рожки одварила, помастила масличком, таку ловку грудочку масла вкинула. О, ну, з хлібом, ну а як же, Маруся? А що ж це за їжа, щоб без хліба? Ну, оце таке. І бачиш, що? От цієї дієти. Цілий день ходю голодна, о, і толку ніякого, так що до сраки ті дієти, Маруся.